Добрий день! Сьогодні ми знаходимося в нашій знов-таки бібліотеці імені Stepana Vasylchenka для дітей. До нас завітала така дуже цікава людина, творча людина, поет, прозаїк, публіцист, заслужений працівник культури України, відмінник народної освіти і ще така <laughs> цікава, от, фундатор літературної групи «Самотній вовк». Пан Сергій Чирков. Ну, Чирков, перепрошую.
Чирков. Нічого.
Чирков. Ми маємо в бібліотеці таку збірочку, подаровану паном Сергієм. Називається «Я той, хто скам`янів». Про тяжкий рік, так, який ми з вами пережили, про рік війни, про зруйновані міста, Бучу, Ірпінь. І, мабуть, важко поєднувати такі от і добро, і зло, та, і отакі от, я навіть, чесно вам скажу, затрудняюсь сказати, як можна у поетичній формі, ну, висловлювати біль. Ну, мені здається, що це дуже важко. Але саме про це і про ті свої внутрішні переживання, да, і буде сьогодні пан Сергій ділитися з нами своєю творчістю. Прошу, пан Сергій.
Ну, спробуємо. Не треба, не треба, ми і так будемо. Я почну з вірша. Я вас нічого не навчу і нікуди вас не поведу. Молитись Велесу і ведам або перечити мечу я вас ніколи не навчу. Не навчу ходить по лезу і лезом здобувати право. Мій шлях кривий та не кривавий, і ближчий кризі, аніж крезу. Не вмію я ходить по лезу. Що вмію? Бути скрипалем, сумним, веселим, всюди зайвим. Він і до вас сьогодні зайде, розвіє чи навіє щем. Живу на світі скрипалем. Він вірш начебто не стосується і, власне, не стосується сьогоднішньої розмови, але він про те, що це книжка, про яку ми будемо сьогодні говорити, книжка людини, можливо, з іншого світу, яка світ якої він не чека, не передбача отакої події, яка з нами сталася минулого року. Тобто це світ, це книжка скрипаля, на якого раптом впало оце лихо. То, власне, «Я той, хто скам'янів», цієї книжки не повинно було бути. Її не було ні в планах, ні в яких, ні в задумах. Я готував на початок, навіть на перший квартал минулого року, таку чергову збірку поезій, ну, з якою пов'язані були певні сподівання, яка важлива мені була після тих книжок, оце, які я виставив, які я випустив от останні роки, три книжки. Але грянула війна. І тій книжці, як на мене, ну, нічого було робити, і я не знав, що з нею робити, я просто її відклав. А як прийшла війна, ну, ви знаєте, і не гірше за мене, я і жив тут на Татарці, і далі живу, і війну оці роки, оцей рік перебув. Бетонні блоки поставили скрізь дуже швидко. Я пишу про це в преамбулі до збірки. Мою вулицю перекрили з обох боків, на кожному розі, піднялися барикади чорно-білі, чорні шини і білі мішки з піском. З'явилися хлопці, з якими, ну, з смішною зброєю, я так дивився на неї, це автомат, яких ніхто вже не пам'ятає, просто десь у когось знайшлися, хтось був з рушницею, і піднялися їжаки. Ну, найневинніше виглядали, вони зварені з прутів таких от уже, ну, діаметр, може, скільки там, 15 міліметрів, але вони стояли як серйозний захист, окопи довбали у нашій твердій землі. Тобто Київ готувався оборонятися. Це потім я зрозумів, наскільки це було наївно і смішно. Я підходив до них, питав, а одних, других, хто дає зброю, де дають зброю, от як ви згуртувалися? Вони кажуть, ну як згуртувалися, не сказали, каже, а зброю подивились на мене та сказали, та ви ідіть, мабуть, додому. Тобто я був з тих, кому зброю не дали. Ну, по-перше, її було не так багато, потім сказали, що ну, це не ваша війна. І от це стан, коли ти хочеш, а допомогти не можеш, він, мабуть, був у той період найважчий. Ну, я потім придивився собі одну барикаду неподалік, де так, куди я можу встигнути. І так подумав собі, коли все це почнеться, то не питатимуть, скільки мені років, 72 чи 27, Оці пляшки з сумішю я якось докинув, куди треба буде. Стріляв колись непогано, думаю, тоді ніхто нічого не питатиме. Так я собі налаштував і десь там виходив і тупцювався десь, ну, біля того місця, де я собі знайшов. Я зараз з посмішкою це згадую, але це було оці всі барикади, цей опір, який, власне, не відбувся, там десь на країні ворог зайшов, стріляли, я чув, з Оболоні проривалися, там вибухали, танки проривалися на колишній проспект Перемоги. Але це тоді рятувало. Оця готовність рятувала не тільки мене, я думаю, а тих людей, що вони хоч щось можуть зробити. Вони вірили, ми вірили, що оцим можна зупинити ворога, який на нас іде. Ну, дякувати Богу, до того не дійшло, і ми лишилися, скажімо так, не учасниками і лишилися живими, мабуть, саме через це. Ну, перші роки нас що надихало? Танк підбили, спалили на Оболоні, там десь якогось москаля цеглиною прибили. І це, ну, якщо можна воювати так, як воювали у тій війні, про яку нам показували фільми, то і ми якось зможемо. Тобто і з цього ходіння, з цього, можливо, безсилля от пішли ці вірші. Я мав щось робити, я мав кудись дівати те, що я бачив, те, що чув, те, що читав. І так потихоньку. Я не планував цю книжку і не думав, що вона буде книжкою, я просто записував те, що тут було. І так вона, але оскільки я потім записав,